У лісі дерев багато, і всі вони комусь потрібні. Подумай, як потрібне дерево дятлу. З нього він добуває жуків і черв'яків, якими харчується. А навіщо дерево білці? В ньому вона розташовує своє житло, дупло. Під деревами будує свій барліг ведмідь. А навіщо дерева комахам? Дерево – це їхній будинок, а також деякі комахи харчуються листям. Що роблять птахи на дереві? Дерево для них – це будинок, на якому вони в'ють свої гнізда. А навіщо дерева зайцю? Взимку він гризе кору дерев. Бобри з дерев будують собі будинки. Ось такі надзвичайно важливі дерева. На цьому у мене все. До нових зустрічей!